У Фейсбуці себе Дуня зареєструвала. Веронікою бездумно себе підписала. Вся увага на екрані, ще й на аватарку помістила якусь пані, що трима цигарку. Ще й надодавала друзів, родичів, знайомих. Скільки ж в світі є конфузів, мало вам відомих. Якось в Дуні у Фейсбуці у обідню тишу засвербіли дуже руки. Коментар залишу. Це ж мене ніхто не знає, їм відкрию очі. Я ж усім зі свого краю написати хочу. Ох, і зачіска у тебе, як це не цікаво. І кому це фото треба? Ти мене злякала. Фу, якісь погані діти. Дорого і несмачно. Там не треба кип'ятити. Ви такі невдячні. Вже коментарів 120, вечоріє в хаті, і забула Дуня бачить номер приховати. Видаляла, видаляла, батарея сіла, і з цигаркою та краля вмить чомусь змарніла. Тиху підлість пам'ятають між людей до віку. Вони Дуню вже не знають, знають Вероніку. Мораль. Просто так мораль доходить вам через екрани, телефон не треба мавпі, дайте їй банана.